Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з правами людини. Ви вже знаєте, що кожна людина, доросла та дитина, мають свої права. Сьогодні, любі малята, хочу вас познайомити з правом на відпочинок. В нашому житті існують робочі дні та вихідні. У робочі дні людина, доросла людина, ходить на роботу. Мала дитина ходить у дитячий садочок або школу. Існують ще вихідні дні, коли люди не ходять у садочок або школу чи на роботу, а просто відпочивають. Так само і ви, дітки, з понеділка по п'ятницю ходите у дитячий садок або школу, малюєте, вивчаєте цифри та букви. А відпочиваєте ви у суботу та неділю. Відпочивати, дітки, повинна кожна людина, бо без відпочинку люди втомлюються. Що таке відпочинок, малята, ви знаєте? Це проведення вільного часу задля відновлення нашого організму. Відпочинок допомагає організму людини прийти у нормальний стан, щоб людина могла знову працювати. Відпочинок потрібен людям кожного дня. Як відпочивають люди? Наприклад, дитині потрібен денний сон, а ще прогулянка на свіжому повітрі. Ввечері малятам потрібні спокійні ігри або читання книжок. У вихідні дні можна відпочивати всією сім'єю. Людина може відпочивати по-різному. Вона може відвідати виставу у театрі, сходити в кіно, завітати в ігрову кімнату або прийти до парку на атракціони. Можна просто відпочити вдома у сімейному колі. Розгляньте, будь ласка, картинку, кого ви бачите? Так, це люди, це сім'я. Вони зібралися разом ввечері та кожен відпочиває, займається улюбленою справою. Давайте ще раз пригадаємо, для чого потрібно відпочивати. Так, щоб відновити сили для нового дня. Тож кожна людина має право на відпочинок. До нових зустрічей!